Ви маєте знати, що дана історія фейкова, але давайте все ж обговоримо цю ситуацію. Всім привіт!
Привіт!
Це екстрений випуск подкаст шоу «Акваріум».
І в нас новина. Хлопець виставив рахунок своїй дівчині в двісті тисяч! Не забудь поставити лайк і підписатися. Перше враження, що хлопець скупий і що він не чоловік, а хлопець, тому що це, ну, трошки незрілий вчинок. Типу, я тоді заберу всі свої подарунки. А, а друге враження, що дівчина розводила на гроші хлопця, відчула, що він такий, ну, там, очарований, все таке, і він може, може то дозволити всі її примхи, забаганки, і дівчина дорвалася. Але якби це було так, то дівчина не виставила б в інтернет цей прайс. <laughs> Назвемо його так.
Мені здається, навпаки, якраз в цьому випадку вона і виставляється в інтернет.
Я хочу сказати, що вона...
Якщо ти нічого вже не відчуваєш до неї, тобі легко з нею спілкуватися. Але от якщо в людини до тебе зберігаються почуття, їй легше обірвати, ніж мучитися.
Знаєш, або людина просто хотіла зробити боляче і не мала на увазі це серйозно.